Коля, Колечка, скажи, що вона робить в моїй бібліотеці, а?
Ну, я хотів просто пограти.
Ти в курсі, що, ну, якби там були мої гроші, якого хрена ти взагалі їх витрачаєш?
Ну, в мене просто своїх немає, я взяв за твої, добре? Як, так як вона вже в нас є. Давай хоча б, може, огляд зробимо на неї.
Ні, ну раз ти вже все одно купив, то давай зробимо огляд, але хай це буде за твою відповідальність, я тут приймати участь не хочу, я все-таки головний розробник, тому давай, пока.
Всім привіт! Мова піде сьогодні про Red Dead Redemption один на П К. Детально розглянемо графіку та геймплей. Порівняємо гру з другою частиною, розповім, чим тут можна зайнятися крім основного сюжету, і скажу відразу, що тут досить насичена гра в цьому плані. Також подивимось, як гра працює на П К, і загалом я вам скажу, чи все ж таки розробникам вдалося її оптимізувати. Скажу, що Rockstar все-таки зробили помилку, вирішивши випустити гру на П К та нові покоління консолей аж у дві тисячі двадцять четвертому році. Якби вона вийшла у сімнадцятому чи вісімнадцятому, ще до релізу RDR два, враження були б значнішими. Але це не означає, що графіка мені не сподобалась. Досить важливим аспектом графіки, щоби правильно передати епоху того часу, є текстури. І вони тут абсолютно навіть на сьогоднішній день не виглядають мультяшними. Я б навіть сказав, що вони досить фотореалістичні, особливо зважаючи на те, що вона прийшла прямо з PlayStation три. Самі моделі ен пі сі та головного героя виглядають досить реалістично. В них є безліч дрібних деталей на одязі, наприклад, подряпаний бруд. Також десь можна помітити латки на штанах, а їх шкіра має свої зморшки, різні травми та шрами. Ну, в залежності від того, чим той чи інший персонаж заробляє на життя. Наприклад, місцевий алкаш буде мати відповідний вигляд одягу, ну і само собою шкіри. Любитель випити буде помітно прив'язаний до своєї майки, яка передалась йому від батька. І так як він любить повалятись на сонці після кількох пропущених чарок, його шкіра матиме червонуватий відтінок. А люди, які проводять вечір з чашкою кави з сім'єю, будуть вдягнені охайніше і спілкуватися вічливіше. Rockstar навіть тоді зморочувались над такими деталями. Так як я фанат розглядати деталі, я досить часто звертав увагу на ен пі сі. І в принципі їхня поведінка достатньо реалістична. Хоч і не така, як в RDR два, але все ж таки їхня поведінка відрізняється одна від одної. У них є навіть якісь свої маршрути і заняття, якими вони займаються. Також, подорожуючи по світу, я періодично зупинявся, щоб подивитись на місцеві пейзажі. Оскільки гра розгортається на пустельній місцевості, тутешні краєвиди не можуть Хизуватись таким різноманіттям, як у R D R два, де ви могли побачити і засніжені гори, і ліси, болота, або ж, наприклад, зелені луги. Але навіть ті пейзажі, що є в грі, виглядають прекрасно. І хоча гра не може похизуватись великою кількістю полігонів, основне, що робить будь-яку гру красивою та атмосферною, це освітлення. Хоча гра не використовує R T X і гра не використовує сучасний DirectX дванадцять, її освітлення прекрасно передає тепло, яке випромінює сонце, і час від часу змушує навіть посміхнутися. Приємно, скачучи світом, спостерігати алий захід і схід сонця. До речі, як буде алий українською? Мені тут написали, що буде червоний. Але хай ліпше залишиться алий, так звучить красивіше. Так ось алий захід і схід сонця дуже круті. І те саме, в принципі, можна сказати і про ніч. Загалом кольорова гама добре підібрана для цієї гри. І з виходом гри на П К розробники трохи змінили кольори. Особливо помітно, темні кольори стали більш насиченими. І у результаті ніч стала темнішою. Завдяки більш темним кольорам розробники змогли компенсувати ту нестачу тіней і ту нестачу розсіяного затемнення, яке, в принципі, спостерігалось в грі дві тисячі десятого року. Е, тепер перейдемо до геймплею. Він тут загалом схожий на той, що ми спостерігали в R D R два. Тут вам будуть і випадкові події, наприклад, засідки бандитів, пограбування диліжансів або захист фермерів. Також побічні завдання, там допомога іншим персонажам, затримання злочинців або всякі соціальні місії. У різних містах можна брати контракти на небезпечних бандитів, за чию голову призначена досить солідна винагорода. Хоча з часом, коли ви заробите якісь гроші, вона вже для вас не буде такою солідною. Після важкого дня можна зайти в салун, пограти в покер, пропустити рюмочку або поспілкуватися з місцевими. А коли набридне відпочивати, можна захопити аванпост і захищати його, тому що з часом на нього почнуть нападати бандити. Що стосується коней, то тут все дуже спрощено, на відміну від R D R два. Їх не треба годувати, чистити, змінювати всякі сідла, які будуть впливати на її статистику. Також у вас немає рівня довіри з конем. І самі анімації, пов'язані з конем, вони спрощені. І, в принципі, сам кінь не відчувається настільки живим. Також, враховуючи, що це вестерн, я б сказав, що все ж таки стрільба тут застаріла. Зброя не дає того ж відчуття, що у R D R два. Немає потреби перезаряджатись після кожного пострілу вручну, немає вибору різних патронів для полювання. Також зброя тут не потребує постійної такої детальної чистки і догляду за нею. Вам, в принципі, в цій грі не знадобиться там якась прокачка зброї, чистка її, вона просто буде такою завжди, яку ви її купили. Це стосується і інших анімацій, наприклад, перенесення тіл, лутання, збору трав, зняття шкур. Всі ці анімації досить спрощені, я б так сказав, і дуже пришвидшені порівняно з другою частиною.
Крім того, тут немає системи виживання. Не потрібно слідкувати за втомою чи голодом головного героя, а також його вага не змінюється в залежності від кількості з'їденої їжі. Система діалогів та взаємодія з ен пі сі значно спрощена. Гравець може вибирати лише з кількох базових варіантів, як от допомогти, наприклад, чи напасти на ен пі сі. В RDR два діалогова система багатша, що дозволяє вести бесід, сваритись, вітати людей, погрожувати або виявляти якесь милосердя. І загалом RDR один виглядає та відчувається як більш казуальна версія Red Dead Redemption два. Тим, хто критикував другу частину за медитативність, ця гра може сподобатись навіть більше. Можливо, ви скажете, що я просто нию і необґрунтовано критикую гру, хоча вона вийшла значно раніше. Але я лише наводжу факти. Як я вже сказав на початку відео, розробникам варто було випустити гру на П К ще до виходу продовження або зробити повноцінний ремейк, довівши її до рівня другої частини. До речі, відсутність ремейку впливає не лише на геймплей, а й на деякий сюжетний казус, про який ми поговоримо пізніше. Про сюжет довго говорити не буду. Гра починається досить плавно і мирно, як у хорошому фільмі про Дикий Захід. Це хороший вестерн з плавною зав'язкою. І це вам не типовий продукт від Ubisoft. Нас від початку ненав'язливо навчають базовим механікам, органічно вплітаючи це в геймплей. З часом гра стає більш захопливою і не відпускає. На цей момент я ще не завершив проходження, але гра мене настільки захопила, що мені навіть було важко від неї відлучитись, щоб зробити це відео. І пам'ятаєте, я згадував про проблему в сюжеті. Так ось, це не зовсім проблема, а я б сказав навіть сюжетна діра, яка виникла через те, що друга частина є приквелом. І полягає вона в тому, що в грі ніде не згадується Артур Морган, хоча він зіграв ключову роль у долі Джона і був для нього не просто другом, а по факту братом. І це стосується не лише Артура, але й інших членів банди, як от, наприклад, Сенді Адлер, яка рятувала Джона разом з Артуром, Чарльз, який був одним з найбільш загадковіших членів банди і вірним другом Артура, або Хозея, розумний стратег банди, який до останнього зберігав адекватність і вірність. І від цього сюжетного елементу аж сльози навертаються, коли знаєш про цих персонажів, коли ти вже з ними стикався, коли друга частина повністю їх розкривала, передавала емоції, а головний герой першої частини наче всіх забув. Як у Rockstar самих не виникло бажання якось це виправити, щоб фанатам не було так прикро. Але під час проходження Red Dead Redemption один я зрозумів, чому другу частину називали досить повільною. Діло в тому, що якщо коротко ці дві гри порівнювати, то Red Dead Redemption два – це хороший серіал, де тобі не кожну серію будуть давати екшен, а періодично навіть будуть змушувати займатися якимись рутинними справами, там, порибалити, пополювати і всяке таке. Ти не будеш постійно кожну місію гарантовано з кимось перестрілюватись. А Red Dead Redemption один – це навпаки.
Це фільм, де тобі не дають доїти коров чи виносити лайно за свинями. Тобі дають гвинтівку, щоб ти йшов і стріляв. Постійно тобі підкидують дуелі, постійно тебе змушують битися з бандитами. Ти ніби дивишся фільм про клішований дикий захід. На відміну від R D R два, де екшен і сюжет розвивається поступово. Ніхто не спішить заставити тебе іти стріляти. Сама R D R два відчувається набагато довше, ніж R D R один, не тільки тому, що вона такі, такою і є, але ще тому, що дуже багато речей, які змушують тебе відволікатись від сюжету і розтягують гру. Це, в принципі, от вам таке коротке порівняння. А тепер би хотілося перейти до оптимізації. Напевно, вже багато хто з вас встиг пограти гру на емуляторі і побачити, як гра працює там. Я на емуляторах теж пробував грати, але це був відверто жахливий experience. Одна людина мені під минулим відео написала, що в нього начебто дев'яносто F P S було в емуляторі. Зайшовши на його канал, я помітив відос про цей емулятор, зайшов, подивився і виявляється, що е, ну, це трошки не дев'яносто F P S. Вот як повинні виглядати дев'яносто F P S. Да, зараз я вам демонструю вже П К-версію. Як ми бачимо, що F P S іноді навіть перевалює за сотку. Це, до речі, все працює на R T X сорок сімдесят в парі з ай п'ять десять чотириста. Налаштування графіки я поставив ультра і включив чотири ка. В принципі, просадок в мене не було ні разу, і я скажу, що Rockstar дійсно класно оптимізували цю гру. Вона працює ліпше, ніж я очікував, хоча іноді моментами дивує, що вона потребує дванадцять гігабайт О З У, хоча в рекомендованих було написано вісім. А також при грі в чотири ка гра потребує аж п'ять гігабайт відеопам'яті. Також розробники рекомендували ставити гру на S S D, в принципі, це я і зробив, а як гра працює на H D D, не знаю, особисто я не перевіряв. До речі, той самий радар, на який всі жаліли, що він рендерився в сімсот двадцять пі, пофіксили, тепер він рендериться в Full H D і навіть більше, він підлаштовується, в принципі, під вашу роздільну здатність. Також в грі змінилось налаштування графіки, можна виставляти роздільну здатність таку, яку ви можете собі дозволити, ставити F P S, який вам треба, верніше, обмеження F P S. В грі з'явився D L S S і всякі різні там технології, ну, R T X, на жаль, таки не завезли, але головне, що все стабільно. Ну ось і все, друзі. Таке вийшло у нас відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то поставте лайк, напишіть коментар. А з вами був The Games Land і до зустрічі в нових відео.